Відпочиваєш душею, радієш, збагачуєшся духовно. А ще ж якась то радость, я кажу, то що все своїми руками робиш, вам цікаво купити, а то ж треба зробити своїми руками.
Декоративні композиції зі штучних і природних матеріалів створює орієнтовно двадцять п'ять років майстриня з села Черемошне Колодяжненської громади Марія Пантолік. Розповідає, робила на весілля короваї, а до них оздобу квітами. З цього почалося захоплення.
Ото перше дерево. То, що то Таня зробила. О, далі корзиночки отакі. Таня става, то вже остання робота моя. Десь мітелички купила, там ракушки з Одеси приїхали. Сама в себе вчилася. Ото в процесі роботи починаєш робити, і тоді вже самі руки складають. Самі, от те туди, те сюди, те, те так, те так. Не було такого, що я от сіла і робила. То що п'ять коров, треба ж видоїти три рази, треба хазяйство попорати, треба ще ж качки, треба ще й кури. А зимою як? Ще не попорав зранку, йде вже на обід, а обід ще не спів, вже вечір. І це от. То тоді трошки, то тоді трошки, то тоді трошки. Так не було, щоб я от сіла і робила. Такого не було. То заготовки в один день, а те далі другий день, те на третій день прихватками. Було таке, що зробила ескіз, отставила, бо немає краски. Ще мусиш їхати в Ковель, купити, привезти. А тоді, ну отак.
Ночами майструвати, а потім продати за дві тисячі, то що ж на ті гроші купиш, розповідає жінка.
Розживешся з села ніяк. Воно не цінилося, воно зараз не ціниться, можна сказати, задарма даємо. А вже розрадою для мене було. Я любила, ну от корови жену, але гонимо в цю сторону далеко, шість кілометрів в одну сторону. Бо тут випасу були колхозні поля, не було випасу. По дорозі женеш і дивишся. Там заєць вискочив, там лисиця, там десь собака погнав козу, дощ пройшов, райдуга, там пташки. Дуже гарно. А гонили ту сторону, де о, пасемо озеро. Там є, ми називаємо Забійське наше. О, то дуже, дуже гарно. Туман зранку, на ранки гонили, такий туман підіймається. Ну, така красота неймовірна. Ну і як вам сказати, хочеться ту красу от повторити, щоб вона зробити своїми руками. Я дуже дивувалася, що, ну, що можна її зробити.
Нині у родині майструють онучки, каже Марія Пантолік. Додає, найстарша Софія робить іграшки з бісеру понад три роки. Першу зробила на уроці трудового навчання, а молодша Ніка оздоблює картини.
Софійка робила зайчика, яєчка. От, а я вже в Ковелі була, ципенятка побачила, ципенятка купила. От, а вже ці квітки, то ще Таніна робота, от, напевно, з дві тисячі п'ятого року. Я їх не вчу, в їх воно є в генах заложено.
Перший раз нічого не вийшло, другий раз теж не вийшло, а третього разу вийшла фігурка. Але вона була така собі, і з темпом за два роки я вже навчилася добре робити іграшки мої. І почала їх, дві іграшки я продала, і більшість я дарувала їх. Коли я прийшла в нову школу, то мені не повірили, що це я роблю. Сказала, що не я роблю. А коли показала, що я роблю, то вже повірили всі.
Духовно хай збагачуються. І то, як кажуть, ну, заспокійливе. Лишнє з голови виходить. Кажу, сідайте, не сідайте, не робіть, то як то воно в процесі роботи, воно забувається. Не так думаєш, не так переживаєш. Село мальовниче, і природа дуже гарна, повітря чисте. Ну, живи, радуйся, аби такої війни не було, і та вона кінчилася, і було б дуже добре.